18 березня відбулося перше робоче засідання громадської ради у новому складі. Головне питання, яке обговорювали, про стан перевезення пасажирів та вартості проїзду на автобусних маршрутах загального користування по місту, району та до Києва. Стрімке підняття ціни за проїзд відбулося по всій Україні разом зі скачком долару та цін на пальне.
Ті тарифи, які зараз встановили з початку березня перевізники, які здійснюють перевезення на місто Київ, звичайно, що вони, на мою думку, що вони завищені. Тому що вартість перевезення пасажира до метро Лівобережної на 316 маршруті складає на сьогоднішній день 17 гривень, а до метро Харківської 14 гривень. Я рахую, що це висока вартість. Що ми могли зробити як органи місцевого самоврядування, які не мають договорів з перевізниками на перевезення пасажирів до міста Києва? Договори ці заключені із обласною державною адміністрацією, яка є якраз і замовником цих перевезень і проводить конкурси на перевезення пасажирів до міста Києва. Ми звернулися до антимонопольного комітету. У нас цей вже шлях, як кажуть, відпрацьований, із листом такого характеру, що з березня 2015 року перевізники, що обслуговують автобусні маршрути міста Бориспіль, міста Київ, ПАТ «Бориспіль» та товариство «Автосервіс» підняли вартість проїзду, а саме до метро Харківська 14 гривень, до метро Лівобережна 17 гривень. Просимо перевірити законність цього підняття, адже розпорядження Київської обласної державної адміністрації щодо зміни тарифів на перевезення пасажирів автобусними маршрутами при міському та міжміському внутрішньообласному сполученні на сьогодні немає.
У міських автобусах в лютому цього року були встановлені тарифи по місту 3 гривні, до аеропорту – 4. Але така вартість не влаштовує не лише пасажирів, а й самих перевізників. Останні наголошують на тому, що така ціна за проїзд не дозволяє покривати їхні витрати.
Неприйняття або непідвищення тарифів на сьогоднішній день призведе до зупинення автобусних перевезень. На сьогоднішній день є вже звернення перевізників міста Борисполя, от вони в мене у цьому файлику, про чергове підняття вартості проїзду.
І такі розрахунки надані, наприклад, перевізник Мозговий в своїх розрахунках доказує, що вартість перевезення одного пасажира по місту Борисполі у нього складає 5 гривень 8 копійок, Кисельов 4 гривні 79 копійок, Кулик 4 гривні 75 копійок, а ТАС, який здійснює перевезення до аеропорту Бориспіль, вартість перевезення складає 6 гривень 10 копійок. Я не буду зупинятися на собівартості перевезень, вони у своїх виступах вам розкажуть і докажуть, скільки зараз коштує перевезення. От, але, звичайно, виконавчий комітет Бориспільської міської ради не може, наприклад, зараз ці розрахунки їм затвердити і затвердити своїм рішенням. Звичайно, що ми будемо йти на підвищення тарифів, тому що зупинити перевезення ми не можемо, от, але орієнтовно це можна підняти десь до 4 гривень. Да, це непопулярно. Да, це зразу скажеться на кошельках наших мешканців міста Борисполя. Але й зупинити перевезення, я думаю, теж це буде недоцільно.
Від імені бориспільських перевізників говорила Юлія Пеша. Вона презентувала присутнім, як формують тариф на проїзд у міському транспорті.
Спочатку я вам розкажу, як складається тариф, з чого повністю, тобто по цифрам все ми беремо за приклад одного перевізника, на даний момент найбільшого, і сходимо із нього. У всіх примерно тарифи плюс-мінус однакові, ми беремо на зараз тарифи по місту, тарифи планові, які є на зараз, на цей момент. Тариф розраховується наш згідно постанови номер 1175 Міністерства транспорту. Тобто це не ми самі придумали, не самі видумали, є на це формули, є на це розрахунки. По розрахунку перша сторіночка, там ідуть, які в нас є автобуси, які у нас є маршрути, тобто по переліку. Маршрут, наприклад, номер 1А, це 8,8 кілометрів, це виконується 112 рейсів, загальний кілометраж, кілометраж за день і рахується загальний кілометраж. Наступний пункт – це витрати на паливо. Тобто є формула, в яку підставляються показники, розрахунок плановий. На даний момент стоїть вартість газу 15 гривень, це той розрахунок, який подався тижнів 3 тому, тобто газ ще не піднявся, і плановий розрахунок був 15 гривень на газ. На даний момент газ вартує вже 15,60. Там, де розрахунок на автобус Іван, де дизельне пальне, стоїть 25. На даний момент він трішки нижче, але ви знаєте, що 10 днів тому ми заправляли і по 27, і по 29, але тільки щоб виїхати на маршрут і виконати всі рейси. Тобто загальна сума є. Далі витрати на мастильні матеріали. Тобто так само є формула, у неї підставляється, скільки коштує літр масла, літр тосолу, літр змазувальних, і все підставляється, виходить сума. Далі йдуть витрати на шини.
На даний момент по шинам все виросло, тобто на автобуси Іван резина вся загранична, тобто все прив'язується до долара. Так само в основному і на автобуси ВАЗ і Рута, тобто, хоча і завод Росава, але все одно вони прив'язуються так само до долара, тобто вартість шин дуже велика. Далі йдуть витрати на акумулятори, тобто так само розраховується, де автобус ВАЗ Рута, де один акумулятор береться, де береться два, їхня вартість, коефіцієнти і загальна сума виходить на наші автобуси. Потім у прямі витрати інші йдуть, тобто включаються всі податки, технічний огляд, страховка водителей, страховка каско. Далі, опять так само витрати на матеріали, так само формула, тобто це не я придумала, що я хочу там 1000 вкласти в автобус чи 5. Є норматив, є формула, в яку підставляється і ставиться, і вираховується. В кінці виходить у нас сума, є загальновиробничі, є адміністративні, є мінімальні вимоги, тобто адмінвитрати беруться від 4 до 9, ми ставимо мінімальні, загальновиробничі повинні бути до 12, ми ставимо менше 8. Потім ми робимо обраховування пасажирів. Там всього перевезено пасажирів за рік, тобто кожен автобус, кожен маршрут, кожен рейс, все обраховано, в кінці виходить сума. Потім ми рахуємо кількість перевезених платних пасажирів і безплатних. Якщо ми рахуємо в середньому десь 2, десь 2, то виходить в кінці тариф у нас 4,79. Це те, як формується тариф.
Також Юлія Анатоліївна наголосила на тому, що перевізники не хочуть піднімати тарифи, але вони змушені це робити, адже за останні роки суттєво подорожчали запчастини, пальне та інші витрати.
Про якісь прибутки мова взагалі не йде. Про те, що там щось, тобто мова про це навіть не йде. То розібравши зараз, от коли ми дивимося, скільки в нас, який кілометраж, скільки зараз заправляється, то зараз виходить, що у нас собівартість рейсу це десь 70%, це пальне, десь процентів 20% це заробітна плата, і інше 10% це і на податки, і на все, на все, на все, на інше. Тобто і на врача, і на механіка, і на стоянку, і на обслуговування, і на обслуговування технічного стану. Тобто ви розумієте, що в даній ситуації ми не можемо не піднімати вартість проїзду.
Юлія Пеша повідомила, що тих коштів, які держава має виплачувати перевізникам за пасажирів пільгових категорій, недостатньо. Згідно з їхніми обрахунками, на одного пасажира виділяється 1 гривня 19 копійок, коли вартість проїзду сягає майже 5 гривень.
Нам не доплачують. Тобто, уже все, це на тоді, так, останнє. Дивіться, оцей обрахунок про гривню 19. Я вам поясню, наскільки це важко і наскільки це впливає на тариф, наскільки це, ну, це дуже важливе питання. Якщо сума субвенцій ми ділимо на кількість днів і на кількість рейсів, у нас виходить гривня 19 на одного пасажира. Чому ми просимо обмеження до одного, хоча б до одного пасажира? Тому що якщо ще порахувати цю гривню 81 різницю, вона лягає на кошт кожного з нас.
Перевізника. І в сумі виходить, це 786 тисяч. Це тільки якщо одного ми возимо безкоштовно. Це всі перевізники. Якщо ми будемо возити двох пільговиків, так як є проєкт рішення, то це більше ніж 2 мільйони. Тобто це я не придумала, я не сказала, ви бачите кожен до копійки обрахунок. І ці 2 мільйони, дивіться, у нас 5 перевізників. Наша пропозиція – підняти тариф і обмежити кількість пільговиків.
Підняти тариф – це пространственне поняття. Сума.
Тобто, дивіться, 4,50, якщо два пільговика, якщо один – 4.
Члени громадської ради, заслухавши перевізника, поставили кілька запитань.
Невже та людина одна, яка проїде задарма, щось вам вирішить в цінах на резину і так далі? Але я не про те. Левова частка на дизпальне. Ви чітко показали, що 40% витратної частини йде на пальне.
Ні, 70.
Зараз 70, це тоді було 40.
Зараз 70. Тобто, якщо, кажучи іншими словами, якщо горюче було по 30 гривень, де ви брали розрахунок, да? О, по 30 гривень, то а знизилося воно до 15 гривень, наполовину впало, то із того розрахунку 4,50, 70 витратна частина, то це можна хорошо, нормально жити, коли буде 2,70, я вже порахував, 2,80.
Ні, ви не так рахуєте. Ви не так рахуєте.
Я думаю, що приватний підприємець, бізнесмен вміє.
Я фермер. Я диспальне неділю назад брав по 27 гривень.
Ми також його брали.
Сьогодні я його беру по 17,50. Дизельне пальне.
Розкажіть, де?
Бензовоз поїхав, я вам дав Укрнафту, от сидить Володимир Олександрович, ми при ньому.
А ні, це ОП.
А в них що? А в них що?
Заправка рубль зарабатує.
А в них що, різниця?
У нас нема заправки, нема заправки.
Ну 18. Ну 18,
18.
Це по-перше, тобто варіація ціни на проїзд 70% залежить від ціни на дизельне пальне. І коли ціна на сьогоднішній день, слава Богу, знизилася до позначки хай 18 гривень, відповідно ціна, котра в цьому закладена, вона повинна знижуватися. Я правильно говорю чи ні?
Ну, якщо так менше, то так менше.
Тепер, і в мене це якби для розрахунку, ви можете потім поправити мене. У вас є, яка ціна на сьогоднішній день в Білій Церкві, в Переяславі, в Броварах, у Вишгороді?
Ні, то старе, то старе, то старе.
Це стара ціна
На
Ні, то
2,50 на
сьогодні
старе.
сьогодні.
у вас є і дані, ні?
На сьогодні, дивіться, коли от коли дуже піднялося топливо, і коли от сьогодні Микола Петрович говорив про регуляторний акт і про те, що на даний момент нам не можуть підняти вартість, то у багатьох містах рішенням виконавчого комітету або селищної ради попіднімали вартість проїзду. Я обдзвонювала.
Я задав конкретне питання. В Броварах скільки?
4 гривні, 4, 4, я бровари не знаю, я вам скажу, Баришівка 4, Березань 4, Яготин 4.
У Броварах сьогодні 4. Тоді чому у нас 4,50 ви просите?
Там обмежені пасажирпільговики.
Тому що у нас є велика, у нас ні, у нас велика кількість пільговиків.
У нас що? А, у нас Бориспіль.
У мене таке запитання. Ви кажете, що ви обрахували кількість перевезених пасажирів, ті, хто платять кошти, і ті, хто не платять. А як ви могли це обрахувати, як жоден ваш водій не дає квитка? Зо мною було таке приключення, яке продовжилось, тому я вимушена сьогодні про це розказати. Так вийшло, що одним і тим ж самим автобусом я їхала, ну, 3 дня підряд. І от заходжу я на третій день, і водій мені каже: «Женщина, скільки ви будете їздити оце? Чого я вас повинен возити безплатно? Не сідайте в мій автобус. Якщо це його автобус, так тоді давайте на комісії, нема Тетяна Григорівна, давайте тоді на комісії персонально розглянемо. АІ 2850 СК водитель. От. Чи якщо це його автобус, так він перевізник, та будемо розглядати, чи давати, не давати йому право їздити на сьомому маршруті, чи не надавати право. Це по-перше. По-друге, я вже казала це на комісії і ще раз скажу отут при всіх. Зробіть, якщо вам не важко, напишіть на отакій бумазі, що сьогодні вас, шановні пасажири, обслуговує Іванов Іван Іванович. Так тоді б я не дзвонила Тетяні Григорівна, а позвонила б Кисельову і сказала: поговоріть із своїм Іваном Івановичем, хай він робить так, як треба.
Так це їхній обов'язок, почекайте. Обов'язок водія.
Я йому сказала: ви не даєте квитків, ви зобов'язані дати квитки пасажиру, який заплатив гроші. А він каже: я нікому нічого не зобов'язаний. То вибачте, хай тоді сідає на грузовика і возить вантажі, а не пасажирів.
То я не зрозумів з вашої доповіді, чим саме громада повинна вам допомогти, щоб зменшити тариф на перевезення.
Ну, якщо б держава нам могла б і громада чим би допомогти, це по-перше, у нас якби всі платили за проїзд, всі за проїзд, то тоді б у нас тариф можна було б не піднімати.
Тендер.
Я хочу сказати два слова. Шановна громада, ви знаєте, який важкий час. І перевізникам дуже важко реально ви бачите цю картину. Ми чомусь зациклились на пільговиках і піднятті цін. А є ще нормальні люди, в яких діти, яким треба їздити на роботу і туди-назад. Як ми піднімемо ціни, я Ціни піднімати однозначно не можна. Нам треба не прискіпуватися до людей, а прийняти якісь рішення, конкретні пропозиції, будь ласка.
Так, а їх немає. Які пропозиції? Я запитав, що потрібно зробити, щоб не піднімати ціни.
Також члени громадської ради та містяни, які були присутні на засіданні, вимагали від перевізників підвищити рівень культури водіїв та рівень надання послуг. Представник міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» запропонувала міським водіям взяти участь у безкоштовних тренінгах, на яких показують, як бути культурною та ввічливою людиною. Ще один член громадської ради Олександр Пантелеєв запропонував створити комунальне підприємство для надання послуг з перевезення пасажирів. Також надійшла пропозиція збільшити інтервал між рейсами задля економії палива та зменшення витрат.
Сказав по солярці, бо він так ближче до солярці. Я думаю, що по акумуляторам усьому іншому там теж завищено. А тепер
Після тривалого обговорення члени громадської ради перейшли до голосування. Прийняли наступні рішення.
Рекомендувати виконавчому комітету Бориспільської міської ради здійснювати контроль за якістю надання послуг по перевезенню пасажирів, а саме видача квитків, технічний санітарний стан, контроль за технічним санітарним станом транспортних засобів, за культурою поведінки водіїв та обслуговування. Другий пункт. Рекомендувати виконавчому комітету утриматись від підвищення тарифів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах. Хто за дану пропозицію, прошу? Так. Хто проти? Проти. Утримались? Раз, два, три.
Ви голосуйте, хто за.
Так.
Це, порахуйте, хто за.
Дякую. За всі, крім трьох. Ті, що утримались. Наступне. Рекомендувати виконавчому комітету Бориспільської міської ради не встановлювати обмежень на перевезення пільгових категорій до 1.06.15, бо там мається взагалі бути закон про зняття всіх пільг.
Ні, ну це буде хаос.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
До 1.06.
Я не буду, це буде хаос.
Це за що? Так воно ж зараз не обмежено.
Зняти обмеження до 1.06.15. Так, проти. Утримались.
Зараз ви скажете.
Один, два.
Зараз скажете.
Два утримались.
Надайте слово, будь ласка, Анна Павловна.
Підождіть, давайте доведемося до
Вже.
У мене є пропозиція.
Так, так, будь ласка.
Все рівно перевізники будуть наполягати на своєму. І вони будуть зараз казати, що все розвалиться, все зупиниться. Я просто пропоную після виконання пункту першого, це що повинен зробити виконавчий комітет, повторно потім повернутися до розгляду.
При потребі повернемося до розгляду. Але я нагадую, що ми тільки дорадчий орган, тому ми рекомендуємо, а основне рішення все-таки приймає виконавчий комітет і сесія.
Давайте рекомендувати. Давайте рекомендувати.
Зрозуміло.
Далі депутат міської ради Ярослав Годунок вніс свої пропозиції щодо покращення роботи перевізників.
Ви знаєте, я в транспортній комісії з Володимиром Олександровичем не на одній були, хто ми робили, їздили і їздили, бачили, які ті автобуси, хоча це не наша робота, але ми це робили. І коли ми виїхали на всі підприємства і були на кожному з них, я можу скласти своє суб'єктивне враження і скажу.
Касу, яку здають СПДшники, які не дають сьогодні білети, вона складає не більше 120 гривень. Ніде ніхто не написав, що більше квитків, білетів видав. Це раз. Тому що, знаєте чому? Тому що їм обмеження є, скільки в них треба заплатити за єдиний податок. Друге, половина з них працівників в них не оформлена. Я чому зараз буду на вас наїжджати? Я скажу чому. Мені по барабану, мене обрали люди, і я цьому герою, дідусю одному і другому, який мені на революції передавав феєрверки, допомагав, віддавав своїх останні 500 гривень, щоб я в АТО завіз, я буду морди бити вашим водіям. Харі товкти, тому що це харя. Коли він не поважає того діда, який його возив у школі, він заходив безкоштовно при ньому, і він ніколи не запитав, скільки білетів чи чого треба дати, то харю товкти йому треба.
Ярослав, ви депутат.
Сьогодні, ні, тихо, Анна Павловна, я депутат, я такий. І буду бити. Чому у нас порядок, слава Богу, з Пилипчуком? Тому що в 6 ранку я відповідаю бабі Галі, коли вона дзвонить, що її не взяв якийсь водій. Пару раз позвонили, порядок. Ну що не можна взяти, люди добрі, совість майте. Що той дід, він переламається, ваша та маршрутка чи що? Ну совість треба мати людську. Оце ви мене дістали. Тому перше, я ініціюю, Анна Павловна. І прошу, пропозиції номер 1. Перевізники наплодили маршрутів сьогодні стільки, що, вибачте, тут стоять, зараз дрючать нам з вами мозги. Наплодили, тому що ми на транспортній комісії приймали ще один маршрут прийняти, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну чересчур уже, давайте мати совість. Якщо криза, правда, то давайте їх зменшимо. І давайте, знаєте, що зробимо? Я уважно слідкую за процесами в країні. 46 рейсів ви робите, написали, да? Ой, 46 маршрутів. Шановні, так зменшіть кількість маршрутів і затрати на ваші всі потреби будуть менші. І ціну ми зможемо меншити. Перша пропозиція, Анна Павловна, у вас же є ж тут транспортна комісія в громадській раді? Ну давайте зменшимо, давайте не через 2 минути їздити, а через 10. Через 15 людям треба пояснити, і люди зрозуміють. Але їх треба поважати і їздити. І підлаштуються швиденько. Зменшимо кількість рейсів, зменшиться ціна затрати. На що маршрутці їздити пусті? Ганяти воздух не треба? Ні. Далі йдемо. Пільговики. Ви знаєте, ну я ще раз зупиняюся. Якщо я буду чути, де буде він робити, я особисто обіцяю, я поріжу колеса тій маршрутці. При тих цінах, які ви сьогодні розказуєте, я за 17 гривень як депутат відповім. Ну ви заплатите в 10 разів більше. Спущу, де взагалі нічого не буду відповідати. Спущу колеса, щоб було стидно водію. Розумієте чи ні? Майте совість. Далі. Я вимагаю від вас, Анна Павловна, звернення від вашої громадської ради. Негайно звернутися до міського голови. Давайте в договір, який заключали, зробимо зараз положення.
Вибачаюсь, у мене на заправці з бежиками сидять усі, хто заправляє. Я де не зайду, так само і продавець з бежиком. Ну не всі там хай стоять, ну все рівно. Вас обслуговує той-то. Щоб людина знала, не дзвонив мені, бабуля не могла запам'ятати, коли її, вибачте, обматюкали, виштовхали з того автобуса, хто її нахамив, що нахамив там Петро такий-то. Вивісити, і це невелика проблема, невеликі затрати. Хто перевозить кожен день, з файлу вставили, висунули. Тому що, чесно кажу, люди добрі, не доводьте до гріха. Білети не видають у міському транспорті взагалі. Взагалі. Тому давайте починати з першого. Віри вам я особисто не маю. Починайте видавати білети, починайте працювати, будете приходити, люди будуть вам допомагати. Но ви не знаходите шляхи вирішення, вам простіше підняти сьогодні ціни, да й все.
Також депутат запропонував перевізникам вести книгу скарг у маршрутних автобусах та звернути особливу увагу на культуру поведінки водіїв. Другим розглядалося питання про обмеження поверховості забудови багатоквартирних будинків у місті Борисполі. Заслухавши доповідь голови постійної комісії міської ради з питань промисловості, будівництва, архітектури та інвестиційної діяльності Володимира Шалімова, було прийнято рішення рекомендувати виконавчому комітету розробити проект рішення міської ради щодо встановлення обмеження багатоповерхової забудови багатоквартирних будинків не вище 9-12 поверхів. На завершення засідання голова громадської ради Ганна Михайлюк представила членам ради план роботи дорадчого органу на 2015 рік. Лія Бокова, Максим Хлопотов, тема тижня, телеканал «Бориспіль».